У травні минулого року російські війська почали штурмувати Лиман, у якому проживало понад двадцять тисяч людей. Рятувальник Олексій Гарбузов до останнього залишався у місті, надаючи допомогу цивільним жителям.
Ми в основному займалися евакуацією, медичною допомогою.
В основном мы занимались эвакуацией, медицинской помощью.
Пожежі як такі гасити не було можливості, тому що світла не було, станції не качали, води не було в місті.
Пожары как таковые тушить уже не было возможности, потому что света не было, станции не качали, воды не было в городе, заправляться только с реки.
Заправлятися можна було тільки з річки. Машина залишилася така, що до річки не під'їдеш.
Машина осталась такая, что до реки не подъедешь.
Олексій каже, неодноразово ворожі снаряди прилітали у будівлю пожежно-рятувальної служби. Рятувальники жили у підвалі, який став прихистком і місцевим жителям.
Жили тут у підвалі, цивільні теж з нами.
Жили здесь в подвале, гражданские тут с нами тоже, кто на эвакуацию.
Хто на евакуацію чекав, хто від обстрілів ховався.
Обстрелы как было.
Генератор стояв, бо прилітало, ховали все по можливості.
Генератор стоял, потому что прилетало, прятали все по возможности.
Олексій працює рятувальником майже двадцять років.
В случилась трагедия.
Каже, поранених та вбитих цивільних людей за час повномасштабного вторгнення бачив більше, ніж за усі роки служби.
Сюди прилетіла ракета, з літака по ходу запускали і потрапила саме під будинок.
Прилетела ракета с самолета, походу запускали, и попала как раз вот под дом.
Парадокс ситуації в тому, що сім'я з маленькою дівчинкою, дівчинка першою спускалася в підвал, і саме в момент вибуху вийшло, що вона одна там була.
Парадокс ситуации в том, что семья с маленькой девочкой, девочка первая спускалась. И как раз в момент взрыва получилось, что она одна там была, и бетонный блок с фундамента придавила.
І бетонний блок з фундаменту придавив, дівчинка не вижила, відкопували тут, розгрібали.
Девочка не выжила, откапывали, тут разгребали.
Самі бачите, шансів, напевно, не було взагалі.
Видите, шансов, наверное, не было вообще.
А це житлова дев'ятиповерхівка, в яку влучила російська ракета.
Більшість мешканців уже виїхало, по-моєму, одна родина тут залишалася, вирішували виїжджати, не виїжджати.
Большинство жителей уже выехало, по-моему, одна семья тут оставалась. Решали выезжать, не выезжать. Буквально вечером уехали, все-таки решили на Славянск выехать.
Буквально ввечері поїхали, все ж таки вирішили на Слов'янськ виїхати, і вночі, ближче до ранку, прилетіла Ес триста.
Выехали на Славянск, а ночью ближе к утру прилетело.
Ну ось з першого до дев'ятого поверху обсипалося повністю все.
Ну, вот с первого по девятое обсыпалось полностью все.
Коли обстріли міста стали щоденними, Олексій умовив евакуюватись свою родину, а сам виїхав із Лимана за кілька днів до його окупації.
Выехали Выехал двадцать первого мая.
Виїхав двадцять першого травня, рішення ухвалив, тому що людей возили, бачили, що роботи не буде, бо й дороги були перебиті, барикадувалися, готувалися війська до штурму.
Ну, потому что уже, ну, решение, решение принял, потому как бы людей возили, видели, что работы уже не будет, потому что и дороги были пере...
Переправа одна залишалася через Донець, залишалася гребля, і то по ній прильоти були. Ми їздили нею, вже й дірки були в дорожньому полотні, тому вирішили, що все.
баррикадировали, уже готовились войска к штурму.
першого жовтня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили Лиман від російської окупації. Олексій Гарбузов одним із перших повернувся на службу до міста.
Багато побитих будівель, місто ділиться навпіл, північна та південна сторона, на північній приватний сектор, не так це все помітно.
Много побитых зданий, особенно, ну, город делится пополам, северная и южная сторона. На северной тут частный сектор, но не так это все заметно.
На південній стороні, якщо перейти, там висотки, там все дуже сумно.
На южной сторону, если перейти, там высотки, там приехали, не было ни света, ни воды, вообще ничего.
Приїхали, не було ні світла, ні води, якби взагалі нічого не було. Потроху почали відновлювати, зараз є світло, воду вже по північній стороні не вимикають, по південній роблять, газ уже десь є.
Потихоньку начали восстанавливать, сейчас есть свет, воду уже по северной стороне не выключают, по южной делают, газ уже кое-где есть.
Загалом потихеньку життя повертається.
Олексій каже, поки триває війна, робить свою роботу і планів на завтрашній день не будує. Планувати почне після перемоги. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Олександр Забродін, Суспільне новини Донбас.